І отут зверну увагу ще на одну обставину. От ви теж про це згадали, що повідомляють про евакуацію з Херсону і з правобережжя великої кількості мешканців Херсонщини. Ну, це має бути за нинішніх обставин лише примусова евакуація. Якщо б йшлося там про родини тільки Сальда, Стремоусова там і інших колаборантів, нічого страшного я в цьому не бачу. Але навіщо така велика кількість людей і чому про це публічно повідомляють? От саме публічно. Може ж було б це цього уникнути? Це ж дає привід якраз міркувати щодо здачі Херсону, і це привід для критики навіть всередині Росії. Я думаю, що найбільш ймовірне пояснення от таких заяв публічних – це намагання використати от цивільних мешканців Херсонщини як живого щита. Живого щита або для евакуації російських військ, ну, щоб не били по них під час евакуації, або можуть прикривати, наприклад, і інший процес перекидання на правий берег Дніпра, перекидання російських військ, додаткових російських військ, боєприпасів, зброї. Таке теж можливо. Ну і, на жаль, теж можуть бути провокації. Провокації от будуть бити по Херсону, загинуть мирні жителі, звинувачувати будуть Україну. Тому що зараз одна з головних пропагандистських установок Кремля – звинувачувати Україну нібито в тероризмі. Тому що ну, йде процес ухвалення резолюцій про визнання Росії державою спонсором тероризму. От Парламентська асамблея Ради Європи це ухвалила, парламенти країн Балтії розглядають, ухвалюють відповідні рішення, Європарламенті вже є відповідна ініціатива. І от Росія намагається зараз запустити зворотній процес, їм потрібна фактологічна база, щоб звинувачувати Україну нібито в терористичних діях. Так що от така ситуація. На превеликий жаль, да, наші перемоги, перемоги Збройних сил України, вони викликають з боку Росії е, е, також зворотні дії. Е, І це, ну, скажімо так, просто так це не відбудеться. І треба готуватися до якихось нових злочинів з боку росіян, якими вони можуть прикривати суто пропагандистськи навіть свій відступ з Херсону.